Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодим. Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Їдем під дощем, зліва кущі, а справа сховище. Однаковим прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Їдем хто куда, зліва вода, справа провода. Проводи, бо в когось доросла стара борода. А я їду далі, перемикаю радіочастоту, там або гуси літають, або давай на чистоту. Поки ми котимся далі, який би не був розгін, де би не був, не забуду дім. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер, дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади.
Ну ось я і під'їжджаю до селища Комендантівка. Тут знаходиться родова усипальниця, побудована морським офіцером Олександром Дмитровичем Білевичем. Доля закинула Олександра Дмитровича Білевича до Єгипту, де він був вражений пам'ятниками стародавньої цивілізації. Повернувшись, він збудував у своєму маєтку власну піраміду-усипальню висотою 15 метрів. Другу за висотою серед трьох європейських пірамід. Найвищою є піраміда у Римі 36,5 метра. Спорудження усипальниці тривало 13 років. Вона мала три погрібальні камери, які сполучалися підземними ходами. Вінчав споруду православний хрест. Після подій 1917 року храм усипальницю пограбували, а приміщення пристосували під склад. Лише наприкінці ХХ століття відродили храм-піраміду. Останки Білевичів були перезаховані рядом з усипальницею, відновили богослужіння.
Нема для нас поганої погоди, і в сніг, і в дощ збираємось завжди. Нас не лякають труднощі, незгоди, рятує дружба нас від самоти. І ми щасливі, коли ми всі разом. Ця дружба нас єднала назавжди. Ми ділимо і успіх, і поразки, і чарку разом п'ємо інколи.